Існують два шляхи, як молоді жінки потрапляють у сексуальне рабство. Перший спосіб: їх обманюють, обіцяючи їм золоті гори, але натомість вони залишаються біля розбитого корита.
Підійшов одного разу знайомий, запитав, чи я не хотіла би влаштуватись на роботу за кордоном. Ти зможеш побачити країну і тим більше ще й попрактикувати англійську мову, і ще й за це тобі будуть платити. Я мала їхати працювати адміністратором в готель. Насправді потрапила за город, там справді був готель, тільки мені прийшлось працювати не адміністратором, а зовсім по іншій професії.
Кожна людина вірить, ну це може статися будь з ким, але тільки не зі мною. І, на жаль, дуже часто такі люди помиляються, тому що в біду може потрапити кожна людина, ніхто від такого не застрахований.
Другий спосіб: жінки свідомо обирають професію повії, проте вони навіть не здогадуються, що їх насправді чекає.
Я мала надавати сексуальні послуги за грошову винагороду. Мені обіцяли, що там за тиждень можна заробити, доларів 600, і то тільки так, що можеш з собою додому забрати, а не рахуючи, що тебе там будуть одівати, кормити, ще й можна замуж вийти. Мені було 19 років, і я до кінця розуміла, на що я йду. Я не думала, що там так все буде.
Торгівля людьми – форма організованої злочинності, яка містить насильницькі, загрозливі, шахрайські або жорстокі дії, які здійснюються з метою сексуальної або трудової експлуатації людей.
Підйом в 6 годин. Це нікого не цікавить, це збираєшся, приводиш кімнату в порядок, бо ж в тій кімнаті потім вечором ти працюєш. Приїжджають клієнти, і хочеш ти чи не хочеш, тебе просто заставляють. Тобі скажуть роздіватися, ти будеш роздіватися. Якщо їх навіть буде й 10, все рівно ти не ляжеш спати до тих пір, поки тебе будуть брати. А ні, тобі дадуть штраф. От заробила ти 25 євро, не захотіла працювати, в тебе тих 25 євро забрали. Того, що ти вже хазяїну зробила ущерб. Коли вже за 3 місяці я назбирала гроші, не самі хазяїва роблять якусь провокацію. І вони в тебе ті гроші забирають. Їдеш додому без нічого.
Якщо ви не вирішили всі питання, які вас турбують тут, то там будуть ті самі питання, і рано чи пізно вся ця самотність вас так само там знайде.
Поїхала, щоб заробити там гроші. Думала, може, там якось життя наладиться, бо додому зовсім їхати не хотілося. Знов почала займатися проституцією, вживати наркотики, нічого воно не помінялося. Гроші мені щастя не принесли ніякого. І не тоді, і не зараз.
Девочки ищут какой-то другой жизни, какого-то движения, какой-то славы, какого-то внимания со стороны, может, богатых мужчин и возможностей новых. Но вместо этого получают совсем другое и получают большие раны в сердце и сломанные жизни.
Подумайте над тим, якщо вам пропонують сферу, яка є явним порушенням моральних цінностей, яка є антихристиянською, яка є такою антибожою, то чи отримаєте ви там дійсно якесь щастя?
Кожна людина помиляється. Хтось через власну наївність вірить у багатообіцяючі слова вербувальників. Когось привело до сексуального рабства невдале знайомство, а дехто добровільно погоджується працювати повією. Але незважаючи на це, зупинитися, переглянути своє рішення та розпочати нове життя можна на будь-якому етапі. Вибір за вами.
Хочеться просто не посоветувати, а навіть попросити, щоб ніхто туди не їхав. За тими великими грошима, бо там можна тільки великих проблем набратися.
Я би порадила краще розібратися в собі і лишитися вдома, щоб робити цю країну кращою.
Я всім раджу не шукати долі по світах, а бути вдома і змінювати життя в Україні.